Аби протидіяти російській пропаганді, правоохоронці розробили онлайн-платформу «StopRussia MRIYA». Це телеграм-канал, на якому щодня кіберполіція публікує посилання на ресурси, що є фейковими та проросійськими, каже інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Полтавській області Аміна Головня.
Платформа «Мрія», саме канал StopRussia Channel «Мрія» допомагає нам блокувати ще й ті чи інші ресурси, які можуть становити шахрайські схеми, тобто це можуть бути фішингові посилання, це можуть бути ресурси, що є, ну, наприклад, сторінка в соціальній мережі, що займається продажем неіснуючих товарів. Канал ще й займається блокуванням наркошопів, так, але основна його направленість – це саме боротьба з пропагандою. Адже пропагандою насамперед ми маємо розуміти, що є все те, що подається нам в якомусь емоційному контексті або через призму світогляду оповідача.
Вікових обмежень у користуванні цією платформою немає. Будь-хто з українців може долучитися до блокування підозрілих ресурсів. Це може бути акаунт в YouTube, в TikTok чи в Instagram.
Так, дивіться, тут принцип роботи дуже простий. Нажимаєте на меню і вибираєте «Надіслати скаргу на ресурс». Після чого дуже просто дана смс дає вам змогу скопіювати текст скарги, прийти до аккаунту, який саме розповсюджує дану пропаганду, і надіслати на нього репорт.
Будь-який підозрілий ресурс потрібно відправляти на перевірку кіберполіції, додає Аміна Головня. Каже, краще його заблокувати вчасно.
Є такі канали в Telegram, в месенджері Telegram. Здавалося б, там така українська символіка, так, здавалося б, все добре, і там деякі пости дійсно є правдивими, але от серед них може поширюватися серед правдивих ось цих постів фейкова інформація, якась дезінформація, неправдиві новини. Надалі той, хто читає ці всі новини, він довіряє тому, що було перед цим.
Працює канал «StopRussia MRIYA» також і в месенджері Viber.
Кіберполіція, вона знаходить ці ресурси, а вже потім звичайні люди, а також інші особи, які зацікавлені в нашій перемогі і що в блокуванні цих ресурсів, вони далі вже блокують. І чим більше скарг на даний ресурс, тим більша вірогідність, що його заблокують.
Окрім протидії проросійській пропаганді, на платформі «StopRussia MRIYA», кажуть правоохоронці, кіберполіція публікує поради з кібергігієни для підписників та прокачує медіаграмотність.